Позиції протитанкістів знаходяться за 3 кілометри до ворога. Йдемо до них невеликими групками з дистанцією в 15-20 метрів для власної безпеки.
Пересуваємося швидким кроком, тому що на цій ділянці ворожі обстріли – це буденність. До того ж, ясна погода і ворожі БПЛА можуть фіксувати наше пересування.
Протитанкісти до обстрілів звикли.
Ні, ну так уже 3 года ходив.
Кажуть, боєприпасний голод противник відчуває лише на словах.
Та нельзя було голову висунути нельзя.
По факту ж запускає великокаліберні снаряди в наш бік по декілька разів на день.
Пока. Кожен день прилітає. 120-й обично б'ють, ну буває танчиком. Ну танчик то таке.
Поки чекаємо на координати цілей, військові традиційно пригощають окопною кавою. В дружній атмосфері хлопці згадують про свої битви на Херсонщині.
Це ми на нас їхали.
Да, на наступ ехали.
На Херсон.
І хоч сама назва взводу «протитанкісти» говорить про те, що основною ціллю має бути техніка, основні удари вони наносять по піхоті противника.
Ну, це актуально, ну, це класна штука, ну, роботи по піхоті. Тобто, воно б'є плотно, страшно, і коли летить, кошмар, свистить так, да, ужасно, просто воно і на психіку давить, і, ну.
И свист очень неприятно.
Дочекавшись слушного моменту, прямуємо з хлопцями на бойову позицію. Працюють протитанкісти з СПГ, з танкового протитанкового гранатомету. Вони швидко наводяться за координатами та здійснюють постріл.
Вогонь!
Скажіть, що найважливішого в роботі з СПГ?
Верба на приеме.
Хорошо наводиться, без перезаряджатися.
17:07.
Вогонь!
Під час пострілу йде шалена вібрація по підлозі, по землі, і тому важливо стояти осторонь самого СПГ. І найнебезпечніше, за словами хлопців, це стояти позаду.
Вогонь!
Попри дзвін у вухах, поспішаємо в укриття, адже ворожа відповідь може не забаритись. В безпечному місці дізнаємось результати роботи.
Попали класно. Думаю, когось забаранили. Та люблю стріляти. СП це тема. Вогонь!